Вифлеємі новина, Пречиста Діва сина породила. Цю новину вам звіщаю, щастя і радості бажаю.
А ми, колядники, познімаємо шапочки і скажемо: дай Боже, Христос народився!
Славімо Його! Дуже гарно вітаємо вас. Бог заплать, що ви приїхали, прийшли. Бо навіть якби на самольоті прилетіли, то все одно колядники – це паломники. Так що дякуємо дуже сердечно і отця сердечно вітаємо в нашому костілі, що хотів зорганізувати коленду, прийти до нас. Так що вам кожному і кожній, зокрема, велике-велике Бог заплать, подяка, і хай Бог вам благословить. І ця коляда хай буде теж таким звіщанням радості, що Бог є на цьому світі, прийшов до нас Ісус і приносить нам любов, мир, і дай Боже, щоб в кожній хаті, сім'ї ви це Боже благословенство мали. Дуже тішимося.
Номер 23. Всі стовпчики йдемо. Можна заходити і сісти. Нова
Серветки, листок там є, то попрошу, тут скористами, може туалета чи щось. Зараз по колінки тут йде. Пеленами Боговиця, а тобі співаю, то сонце свічаю.
Бог заплать.
Любі, так трошку по історії, ви краще це знаєте, ніж я, що Кам'янець-Подільський був короткий час, але був під мусульманами. І тому біля кафедрального храму маєте мінарет, тобто ця вежа жовта, біля якої ми входили боковим входом, а вона є біля центрального входу. Це мінарет, це вежа, з якої мусульмани моляться багато раз протягом дня, наволують до молитви. І тут, щоб цього не руйнувати, бо була би тоді скандал, ну то зверху поставили фігуру Матері Божої. Це один такий мінарет на світі мусульманський, на якому зверху ще є статуя Матері Божої. Але слід того, що мусульмани захопили Кам'янець коротенько, бо коротенько, але захопили, слід того є в цьому храмі. І тут зараз отець, як нам сказав, запрошує тут на маленьке що-небудь. Натомість, коли будете заходити, зверніть увагу, як є вхід на амбону. І тут над цим входом на амбону, цього не видно з ваших місць, це видно з мого місця. Є напис арабськими, слід того, що колись тут мусульмани теж були.
Ви бачите, що ми знаходимося в костелі дуже старовинному, який був, на жаль, зруйнований. Я ще пам'ятаю часи, що тут приходилося під руштовкою, і фактично все було в голому каміні, але як станете на цьому місці, де я тут зараз, то тут даже видно в цій боковій каплиці фрагменти давних маловидел на стінах, які були, які залишилися ще з колишніх часів.
Добре.
Добавте багато більше.
Отець сказав більше, чим я знаю.